Добрий день, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Всі ви знаєте, що срібло стрімко зростало останніми днями на світовій біржі, а потім у п'ятницю здійснився деякий обвал зі 120 доларів за унцію до 80 доларів за унцію. На даний момент, до речі, сьогодні понеділок, 17 година. На даний момент ціна 79, і ось бачу, сьогодні вона провалювалась до 72. Ну, коротше кажучи, ціна від 70 до 80 доларів за трійську унцію. А трійська унція – це у нас, по суті, вага однієї срібної монети стандартної. У зв'язку з цим шалено, шалено просто зростав попит і на українські срібні монети, в тому числі на базові інвестиційні українські срібні монети «Архістратиг Михаїл». У мене є певна колекція, ось ви бачите її на екранах у себе, архістратигів, і сьогодні я хотів би вам показати свою колекцію. Скромну, на мій погляд, але вона мене радує. Ця кількість монет, вона додає настрою позитивного в наші важкі, нелегкі дні, які сьогодні цим сьогоднішніми днями переживає Україна. Отже, почнемо в хронології від того, що у мене є, від найстаріших до найновіших. Перша монетка 2014 рік. Давайте збільшимо. Ось так. Так, я думаю, буде краще. Перша монетка, яка є в моїй колекції, це 2014 рік. Монети ці карбує НБУ з 2011 року, ще за часів правління Януковича. Почали вони карбувати срібні і золоті інвестиційні монети «Архістратиг Михаїл». Тоді головою НБУ був Арбузов. У нього з'явилася ця ідея випускати інвестиційні монети, і вона була реалізована. І першу монету таку архістратига я придбав ще у 2014 році під час, ну, коли, як то кажуть, запахло смаженим, коли почалась Євромайдан, потім Революція Гідності. І я вже зрозумів, що у ці важкі часи краще мати гроші не в доларах, можливо, а придбати ще якийсь захисний актив, золото або срібло.
Так ось, в руках у мене монетка 2014 року. У 2014 році тираж архістратигів складав срібних 24 705 екземплярів. На реверсі у нас класичний дизайн, який не змінюється з тих часів, з 2011 року. Надпис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». І його традиційне зображення. Якщо ви були у Києві на Майдані Незалежності, є Ляцькі ворота, побудовані сучасні. І там також над ними величезна статуя архістратига Михаїла, такий чорний з позолотою янгол. Дуже оригінально. І ось та статуя, це зображення завжди мені нагадує ту статую. Дизайн традиційний. В цьому дизайні аверса НБУ карбував архістратиги до 19-го включно року, а з 20-го вже були нові. Отже, перша монетка — це у нас 24 700 тираж. Далі наступний рік, який у мене є, це 2017. Не підготувався, <laughs> тираж вам не скажу цієї саме інвестиційної монети. Ну, хоча давайте, добре, подивлюсь зараз у каталозі, поставлю на паузу. Отже, подивився я в каталозі Загреби. Значить, 17-й рік у нас, згідно даними каталогу, монети без позначки F15, Fabulous 15, тираж 37,4, 37 400 екземплярів. І разом з Фабулоусом 40 тисяч. Великий тираж. Ну, я вам буду казати загальні тиражі разом з Фабулоусом. Що таке Fabulous? Це позначка F15, що означає, що монета входить до 15 найкращих інвестиційних монет світу. Ці монети з позначкою F15, вони дорожчі на порядок, тому що вони випускали спеціально для закордонних колекціонерів на експорт. З цією позначкою їх, звісно, набагато менше, тому ціна на них на порядок вище у нас в Україні, а за кордоном, хто знає, як там за кордоном. Отже, ще раз порівнюємо. 14 рік у нас загальний тираж 24,7 тисяч. 17 рік 40 тисяч загальний, найбільший тираж. Ось одна монетка в мене в колекції є. Далі наступний рік. 18-й, теж доволі популярний масовий рік. Загальний тираж у них 37,5 тисяч, 37 400 з фалбулоусом. Тобто достатньо великий тираж, одна монетка мені потрапила в колекцію. Це остання в старому дизайні, яка у мене в колекції. Далі 19-го у мене немає, хоча там тираж теж не маленький, 21,5 тисяча. І у 17-му році НБУ вперше випустив пам'ятну монету пам'ятну монету Архістратиг Михаїл в якості пруф. До речі, це єдина пам'ятна монета. Ще ось ви бачите на столі у мене два архістратиги пам'ятних, але це єдина монета з номіналом 1 гривня. Усі решта пам'ятні архістратиги, три їх, у мене на столі дві, з номіналом 10 гривень. Це вже, бачите, дзеркальна поверхня, підвищена якість, пруф. Колись у мене було таких чи 4, чи скільки, бачите, в дзеркалі відображається зображення, дуже висока якість карбування. Тираж цих монет 17-го року пам'ятних 10 тисяч екземплярів. На сьогоднішній день ринкова ціна біля 15 тисяч гривень за монетку. Отже, це перша пам'ятна монета Архістратиг. Далі йдемо по рокам, продовжуємо. 20-й рік. Перший рік в новому дизайні. Тираж був великий, цього року 31 тисяча екземплярів. Ось у мене в наявності є на сьогоднішній день наразі дві монети. Ви можете порівняти старий і новий дизайн. Зліва старий класичний, справа вже оновлений, такий більш з комп'ютерним гравіюванням. Бачите, гривночка теж переливається. Ось знак гривні української, знак Національного банку України. Тут у нас просто пласка класична емблема НБУ, а тут уже така оновлена. І ось такий красивий дизайн. Бачимо вага аргентум 999,9, вага 31,1 грами. І стандартний дизайн аверса. Це у нас 20-й рік. Далі 21 рік. Я коли реалізовував свої монети періодично, то 20-й намагався реалізувати більше, тому що їх тираж більший. Тираж їх, як я сказав, 31 тисяча, а от наступний рік вже 21-й, це рік, з якого я почав займатися колекціонуванням монет.
У них вже менший тираж. Тут 31 тисяча і 21 20 тисяч, тобто менше. Я взагалі завжди намагався притримати ці монетки через менший тираж. А виявилось на сьогоднішній день, що не тільки я це робив, а й інші колекціонери або продавці срібних монет продавали більше 20-й рік, бо він більш тиражний, а 21-й притримували. І на сьогодні склалася така ситуація, що 21-й рік важче, складніше знайти собі для колекції. Точніше, простіше знайти 21-й з меншим тиражем, ніж 20-й з більшим тиражем. Ось така дивна, але, ну, тим не менш, така ситуація є на сьогоднішній день. І ситуація на ринку відображається і на моїй колекції. В колекції у мене в наявності дві монетки, лише дві монетки 20-го року і аж раз, два, три, чотири монетки 21-го року. Зверніть увагу, що всі монети я зберігаю ось в такій вакуумній запайці. Це я для колекції вам дістав показати для відео, як повиймав їх з капсул, а взагалі всі вони, кожна не з капсул, а з зіп-пакетиків, але кожна у мене зберігається окремо в зіп-пакетах. Далі пішов 22-й рік, рік повномасштабного вторгнення, тираж монети маленький, 10 тисяч екземплярів, з них дуже багато монет пішли за кордон, де їх обробляли різноманітні сторонні виробники, наносили зображення різні на реверс, красиві. На жаль, жодної кольорової у мене поки що немає. Сподіваюсь придбати собі також в колекцію. І через це саме отаких біленьких, не пофарбованих, як то кажуть, архістратигів 22-го року, їх мало. Ці монети йдуть вже дорожче, ніж стандартні, там 20 чи 21 навіть роки. Ну, не знаю, чи є сенс говорити про сьогоднішні ціни. Да, ну, добре, якщо на сьогодні от ми розглядаємо 2 лютого 26-го року, закупівельні ціни, якщо ви напружитесь, пошукаєте десь чи на Монобазарі, чи на Промі, чи в OLX, чи ще десь по нумізматичним групам, то ви зможете собі знайти такі монети. Ну, на сьогоднішній день 6,5-7 тисяч ціна однієї монетки. І більше. Я беру будь-який найдешевший архістратиг. До речі, на столі у мене немає 25-го, зараз я достану.
Так що на чому зупинились? Що у 22-му тираж був вже значно менший, лише 10 тисяч, і багато з них розійшлись розпродались за кордоном і також були розфарбовані. Класичних білих монет достатньо мало, вони йдуть на порядок дорожчі, ніж інші стандартні, ніж найдешевший 25-й рік, да, який на сьогоднішній день найдешевший з усіх архістратигів. Ціна, яку я оголошував, 6,5-7, це ціна найдешевшого архістратига. Звісно, що усі минулі роки вони дорожчі йдуть. Якісь на тисячу, якісь на дві і так далі. Далі, у 22-му році НБУ випустив другу пам'ятну монету архістратиг в якості пруф з позолотою. Але, на жаль, і досі у мене цієї монети немає. Тираж тієї монети складає 5 тисяч екземплярів. На сьогоднішній день ринкова ціна перевалила за 15 тисяч, 15, 18 і так далі. Мрію я про цю монету вже давно, але і досі не дозволив собі, не придбав її, коли вона коштувала 7-8 тисяч, і зараз поки теж не придбав. Далі 23-й рік. 23-й рік теж у мене є в колекції, ось він один, одна монетка. Тираж 23-го року такий же, як і у 22-му, 10 тисяч, але вона на рік пізніше вийшла. Вже їх менше карбували в кольорі, не карбували, а я маю на увазі, переробляли під кольорові. Менше їх пішло за кордон. Це більш поширена монета у порівнянні з 22-м роком. Відповідно, тираж теж 10 тисяч оголошений. І в цьому ж році до пари НБУ випустив пам'ятну монету «Архістратиг». В 22-му, я вам сказав, був повністю позолочений цей ангел, а у 23-му зробили ще одну, бо монета вийшла дуже популярною, вже з тиражем 10 тисяч екземплярів і частково його покрили позолотою. Німб, меч, бачите, часткова позолота. І тираж вже не 5 тисяч, як у 22-му, а 10 тисяч. Ринкова ціна на сьогоднішній день біля 15 тисяч, плюс-мінус, дешевше, ніж 22 рік. Через більший тираж, через меншу позолоту. Ця монетка єдина, у мене було їх аж три, але на сьогоднішній день залишилась тільки одна, на жаль.
Але є. І це плюс, як то кажуть. Далі, 24-й, позаминулий рік. Монета з тиражем 5 тисяч. Її в колекції у мене немає. Найдорожча, якщо не брати монети 11-го, там, 12-го років, найдорожчий інвестиційний архістратиг. Ціну сучасну не підкажу, в районі біля 10 тисяч гривень за стандартну інвестиційну монету. Для порівняння візьмемо наймасовіший 25-й рік минулий, коли тираж сягнув 30 тисяч екземплярів. Таку монету ви можете знайти за 6,5-7,5 тисяч. Це найдешевший варіант з архістратигів. Да, вибивається з загальної канви оця монета, але вона лягає рядком в рядок інвестиційних українських монет. 30 років незалежності України. Два варіанти було. Ось цей інвестиційний і пам'ятна монета з тиражем 3 тисячі, якщо я не помиляюсь, екземплярів. В якості пруф з тамподруком кольоровим. Була у мене колись така монетка, але давним-давно я її продав. Зараз ціна на неї, на пам'ятну, сягнула, не хочу видумувати, але щось за 25 плюс тисяч гривень. А ось таких монет ви і досі собі можете дозволити, і популярний український блогер нумізматичний її рекламував, і я звертаю вашу увагу на сьогоднішній день, вона на рівні з якимось архістратигом, наприклад, 23-го року. Тираж у неї 15 тисяч екземплярів. Аверс, бачите, аналогічний з аверсом архістратигів. Вага, рік карбування, дизайн, а реверс, інше зображення, присвячене 30-річчю. Унікальна монета, тираж лише 15 тисяч. Раджу кожному придбати на сьогоднішній день. Її ви можете придбати до 10 тисяч гривень за монетку. Звертаю вашу увагу на неї. Також в 24-му році вийшов вже третій. А, ні, ні, який третій? Раз, два, три. Четвертий пам'ятний архістратиг, який назвали в простонародді колекціонери просто Піксель. Архістратиг Піксель. Монета 24-го року, тираж 10 тисяч екземплярів.
Тут вже дизайн, ви бачите, зовсім інший. Повністю військова монета. Два військових на фоні, гелікоптери військові. І відрізняється аверс. Бачите, що поле десь тут зроблене з дизайном пікселя військового. Шикарна монета, недооцінена, на мою думку. Вона найдешевша з усіх пам'ятних. На сьогоднішній день ціна її складає, ви можете пошукати, придбати там в районі 12 тисяч гривень, що я вам раджу зробити, бо дизайн ви самі бачите, унікальний. Монета в якості, до речі, яка якість, чи proof, чи спеціальний uncirculated? Спеціальний uncirculated, підвищена якість, унікальний оригінальний дизайн, оригінальна упаковка в вигляді кольору піксель, бачите. Раджу до колекціонування дану монету. Ну і завершимо наш огляд сьогодні 25-ю монетою. Рядовою, на мій погляд, з найбільшим тиражем за останні роки 30 тисяч екземплярів, але найдешевшою з усіх архістратигів на сьогоднішній день. Ось така підборочка. Тепер щодо цін хотілося б сказати пару слів. Бачу, відео затягнулося, але ну, архістратиги потребують того, щоб про них поговорити більш докладно все-таки. Якщо ви знаєте закордонні інвестиційні монети, Британіка, Кленовий листок, Американський орел, вони випускаються нелімітованими багатосоттисячними тиражами. Якщо ми беремо панду, та взагалі багатомільйонними тиражами випускається. І там ціна максимально наближена до вартості срібла на біржі, плюс націнка за карбування, за реалізацію, за фізичний метал. Наш же український архістратиг інвестиційний є тільки умовно. Все-таки тиражі від 5-10 тисяч до 20-30 тисяч гривень на весь світ – це дуже-дуже маленький тираж. Це не монети британіки, які там поставляються, чи кленові листи в тубах по 20-25 штук. Це монета індивідуальна, в індивідуальній капсулі, і тираж невеликий. Тому вони представляють колекційний інтерес. Багато колекціонерів збирають по годовку, по роківку, як то кажуть.
І тому я, якщо ви захоплюєтесь нумізматикою, цінуєте українську нумізматику, любите срібло, <laughs> як люблю його я, то я вам раджу мати такі монети в своїй колекції. Бо окрім звичайної інвестиційної складової, вони мають колекційну складову. Які вам з пам'ятних монет, до речі, більше подобаються? От у мене 3 з 4, які НБУ випускав. Звичайний пруф з номіналом 1 гривня, позолочений пруф з номіналом 10 гривень і військовий піксель теж з номіналом 10. Ця тираж 10, ця тираж 10, ця тираж 10 і відсутня в мене з повною позолотою архістратига тираж 5. От мені більше до душі військовий архістратиг і перший в якості пруф з окремим номіналом, з номіналом 1 гривня. А що скажете ви з приводу перспектив, з приводу цін, з приводу дизайну, які вам подобаються? Напишіть свої коментарі. Дякую вам за перегляд даного відео. Ставте лайк, поширюйте. І до нових зустрічей. Друзі мої, забув сказати ще кілька слів. Значить, дані монети ви можете пошукати в інтернеті, можете за посиланням під відео перейти в мій інтернет-магазин, подивитись, можливо, вам хочеться придбати в моєму інтернет-магазині або на монобазарі, де теж достатньо привабливі умови і купівлі, і безвідсотковий кредит на 3 місяці. Гарні умови, як на мене. Молодець Монобанк. Це безкоштовна йому реклама від мене, бо банк достойний насправді. І я ж на обкладинці вам показав ось цю красу. І нічого вам про неї не сказав. То так, де у нас зменшення? Так, щось не працює, не працює зменшення. О, ось так. Це не архістратиг, це Архангел Михаїл, ви бачите, але подивіться, яка шикарна подача. Книга. Книга і в ній монета. Такого я ще не бачив. Це нашумілий випуск кінця минулого року, грудня 25-го року. Шикарна пам'ятна монета. Бачите цього архангела.
Бачите, комп'ютерне гравіювання поля, тамподрук кольоровий. Не знаю, можете поправити, чи тамподрук, чи емаль, чи що це. Але кольорове зображення на ній. І позолота на аверсі. Герб України в обрамленні позолоти. І молитва прописана. Дуже шикарна, красива монета. Бачите, і подача така теж у книзі, які зображені ці, ось сертифікат, до речі. Теж кольоровий красивий сертифікат. Тираж даної монети до 15 тисяч. Ні. Тираж до 10 тисяч екземплярів. З них у цій книзі лише 1700 екземплярів. Встиг я придбати таку собі одну монету, більш-менш по прийнятній ціні, коли всі кинулись купувати архістратигів. Мені вдалося продати кілька штук, я встиг ще по більш-менш адекватній ціні придбати оцю книгу з цією чудовою монетою. Книга шикарна. Є варіант від Нацбанку даної монети просто в футлярі. І є в книзі. В книзі лише 1700 екземплярів. Різниця у вартості 1000 гривень приблизно коштує ця книга. Звісно, що колекціонеру естетичніше мати саме такий варіант у книзі. Ну, а інвестори можуть ще докупити, як то кажуть, пару монет, чи хтось пару, а хтось з десяток в футлярі. Теж цікава монета. Якщо от зараз був відкат, ви бачите, до 80-70 доларів за унцію, можливо, хтось, не всі можуть собі дозволити ці срібні монети, є просто перекупщики, які там змогли виловити їх в інтернет-магазині і зараз намагаються продати. Дивіться і придбайте собі цю чудову монету. Не треба бути вангою, щоб сказати, що через рік вона буде на порядок дорожча, ніж сьогодні дана монета. Ось такий огляд, сподіваюсь, вам сподобався. Наближайте перемогу України, яка неминуча. Наближайте за допомогою донатів. Тримаємося. Ось бачите, є електрика, є тепло. Не завжди воно є, але зараз є, і слава Богу. Наближайте перемогу України, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей.